Долинський ЦНАП – один з найбільш успішних та результативних в області, зазначили фахівці спеціально створеної на Прикарпатті моніторингової групи. Сьогодні вони перевіряли його на доступність для людей з інвалідністю.
Однією із основних завдань Міністерства цифрової трансформації є створення умов для надання якісних адміністративних послуг в громадах. І саме з метою моніторингу діяльності центрів надання адміністративних послуг була створена при обласній державній адміністрації моніторингова група. І сьогодні з такою моніторинговою групою ми завітали у центр надання адміністративних послуг міста Долина. Ми вже тут не вперше, і хочу відзначити, що ЦНАП працює дуже ефективно.
Головним пріоритетом для Долинського ЦНАПу, каже його керівниця, є саме доступність.
Доступність для всіх категорій громадян, доступність для мам з маленькими дітьми, доступність для людей старшого віку, доступність для людей з особливими потребами. Ми створюємо комфортні умови для кожного.
Особисто провів перевірку центру і представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Микола Макар. Каже, від побаченого приємно вражений.
Це другий ліфт, який я бачу в області. Я вам скажу, що, напевно, я би дав і друге місце в області вашому центру надання адміністративних послуг після Білоберізької ОТГ. Там ліфт більший просто. Так. Бачите, ліфти, все доступно, всі розміточки, все є, все. Перевірили зали, подивилися туалети, поспілкувалися з працівниками. Бачите, навіть двері на фотоелементах, наліпочки є. Ну, тобто все відповідає державним будівельним нормам.
Попри хорошу оцінку моніторингової групи, не обійшлося і без зауважень.
Наш центр адміністративних послуг був створений у 2020 році. З того часу ми працюємо на покращення адміністративних послуг. Сьогодні були вказані незначні недоліки, які ми в найближчий час усунемо.
Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».